Вітаю вас, мої любі малята. Сиділа принцеса у високій башті і мріяла про власний гарний замок. Вона його уявляла високим, просторим, зручним, з віконечками, з башточками. Дітки, а давайте ми сьогодні побудуємо принцесі замок. Беремо цеглинку, впритул до неї кладемо ще одну і ще одну. Отак от. Тепер зверху іще будуємо стіночку. Залишаємо місце для віконечка. Далі ставимо башточку. Знову стіночка. Знову залишаємо місце для віконечка і стіночку. Тепер ми укладаємо дощечки для перекриття і зверху на них розташовуємо гарні зубчики для замка. От такі от. І нарешті ставимо шпиль. От такий гарний у нас вийшов замок. Принцеса задоволена. До нових зустрічей, малята!